Виставки творчих доробків українських майстрів пензля у картинній галереї Національного заповідника «Давній Галич» відбуваються щомісяця. Як правило, виставляються роботи відомих художників, які вже сказали своє слово у мистецтві. Однак цього разу тут презентували картини зовсім юної художниці Христини Бик, яка ще мало відома широкому загалу. І, як виявилося, не помилилися. Виставка уже з першого дня не залишила байдужими поціновувачів образотворчого мистецтва і привернула увагу відвідувачів. Сповнені приємних вражень повернулися із виставки наші кореспонденти.
Вперше картини студентки Івано-Франківського вищого художнього професійного училища номер три Христини Бик у лютому цього року були представлені в обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка, де їх і помітили мистецтвознавці Національного заповідника «Давній Галич».
Вони мене зачарували своєю такою, знаєте, любов'ю до міста, тому що серія «Старе місто» найбільше привернула мою увагу. І я вже побач, бачу в ній просто таку перспективну, талановиту молоду людину.
Талановиту молоду людину запросили до Галича, започаткувавши таким чином новий підхід до організації виставок.
Паралельно була така ідея цю зробити галерею молодих, нових імен.
Тож Христина Бик є, так би мовити, першою ластівкою у галереї нових імен, а її картини, на більшості з яких представлено її рідне місто Івано-Франківськ, стали справжнім відкриттям. Старе місто, кожна вулиця якого не фотографічна копія, а мистецьке переосмислення, не може не дивувати.
Малюю переважно архітектуру в техніці олійного живопису. Це є моє місто Івано-Франківськ. Малюю ем, старі будинки, старе наше місто, старі всякі архітектури. Це є надзвичайно цікаво, бо кожен день, прогулюючись своїм містом, ішовши на навчання, та взагалі гуляючи, зустрічаю вулиці наші, які зразу поглянула, ага, дуже красива вулиця, я її зразу хочу перенести на полотно, приходжу додому, сідаю, починаю малювати, фотографую, використовую елементи.
Кожен штрих – результат спостережень не одного року, бо образотворче мистецтво вабило Христину з дитинства.
Вона малює, вона від дитинства, вона старша дочка художник і зять художник. Вони живуть у Надвірні, а вона малює в нас, і ми гонимо її на вулицю, ми не хочемо, щоб вона малювала. А вона все одно каже, зараз домалюю, ти піду, ти знов малює, знов і знов і знов.
Сьогодні молода майстриня однаково успішно працює у різних жанрах.
Дуже вдаються Христині саме голландський живопис. Ось пастель, вона гарно володіє технікою.
Суха пастель дає змогу відтворити красу рідних Карпат.
Малюю переважно в цій техніці Карпати, наші гори, наші краєвиди, які є надзвичайно чудові.
Загалом виставка стала важливою подією і для художниці, яка вперше представила свої роботи за межами рідного міста, і для організаторів, які вдало розпочали пошук нових талантів.